Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатися, і час залишатися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші, є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває, колись та й погасне, по-іншому тут не буває. Живе те, що вчасне. А що не на часі, те так і загине невчасним. Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя, тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні, уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час, щоб кохати, і кохання, що часу не знає. Є час обіймати. Я от тебе обіймаю.